Та книга нехай не відходить від нас, із рук наших, поучайся з неї день і ніч. Чому то так важливо для нас? Бо то учебник нашого життя вічного з Ісусом Христом. Я на цьому буду завершувати. Нехай вас Господь рясно благословить. І те події, які ми згадуємо, про які ми чуємо, най нас погружають мало в ту історію, вона цікава. Коли ми слухаємо і намагаємося щось увидіти, вона правда стає і цікава. Бо то такі були моменти, які напряму зв'язані, знаєте, із нашим особистим спасінням. Нехай Господь, яким ми заключили, який став нашим особистим Спасителем, нехай Він нам допоможе. Ми вже були з Ним в Йордані, ми склали з Ним обіцянку, і нехай Він нас благословить і допоможе, щоб ми через всі ті загрози, які повставуть на нашому шляху, ми оказалися вірними.